Я не то, що, так сказати, хочу там виразити якусь люб'язність так, ну, таку, а передивився я програми, передивився я всіх шістнадцять, по-моєму, да, кандидатів в мери. Ну, як на мене, то мені імпонує ця людина. Значить, от.
Наша команда, вона зібрана з простих людей. У нас немає ні олігархів, немає ні перебіжчиків, які по десять партій поміняли за три, за чотири, за п'ять років. У нас прості нормальні люди, з якими ми хочемо змінити в місті Черкаси щось. Тому що не можна за короткий термін багато змінити. Але я вам обіцяю, що за рік нашої роботи ми попробуємо здвинути питання ремонту доріг. Ми купимо нові тролейбуси, ми реформуємо житлово-комунальне господарство, і це не я придумав. Сьогодні кошти в бюджеті є. Сьогодні бюджет розвитку двісті двадцять мільйонів, який буде освоєний до кінця року. Може мені хтось сказати, що двісті двадцять мільйонів є хоч один об'єкт у місті Черкаси, де можна показати, що де тридцять, шістдесят мільйонів витрачено на дороги в цьому році. От є два кусочки доріг, де зробили. Ви всі черкащани знаєте, перший – це з'їзд на митницю, другий – це біля на вулиці Кірова, і третій, і він третій. Він другий між Кірова, вулиця Кірова між Шевченка і Ільїна, Гоголя. І третій – це вулиця Кірова між Хрещатиком. Зараз нас полатають е, суперділянку на вулиці Героїв Небесної Сотні, бувша Леніна. Це вже три місяці там порізали, три місяці, слава Богу, полатають. Ну так не може бути. Люди добре, якщо порізали сьогодні дороги, то ввечері порізали, вночі зробили. А не три місяці ми їздимо, перекидаємося і все робимо. Дивіться, візьмемо тротуари. Коли в нас останній раз ремонтувались тротуари? Напевне, коли будувались. Ми з'їздили в Суми по цьому прикладу. Там рік тому відбулися вибори. Новий міський голова. За рік роботи. Нові тролейбуси. За рік роботи. Кожному будинку п'ятдесят тисяч. Багатоквартирному. За рік роботи буде до кінця року вісімдесят будинків всередині дворів перекладено тротуарною плиткою. вісімдесят е, дворів – це близько по чотири, по три будинки, це триста двадцять будинків. Це тисячі квартир. Повністю перекладено під'їзні колії, під'їзні дороги, тротуар, е, бордюри, все зроблено по чотириста квадратних метрів кладуть у день. У нас чотириста квадратів асфальту не можуть покласти за півроку. Ну так не може бути. Ви знаєте, дожилися до того, що у міськвиконкомі немає косілки покосити траву перед міськвиконкомом. Оце до того дожилися. А е, Харківська клірингова компанія, яка виграла тендер на прибирання в міськвиконкомі, тобто уборщиці так звані наші по радянському часів, е, Вони в нас прибирають. То не може бути. Ми що, придаток сьогодні для заробіт... для заробітку коштів підприємствами? У нас нормальні люди, працьовиті. У нас є підприємства, які в змозі виконувати роботи. Чому не дають сьогодні черкащанам? Тому що, чесно сказати, тому що черкащани не дають відкатів. Краще призвати харків'ян, донеччан, житомирян, але тільки не черкащан. Місто Черкаси – це в першу чергу місто для черкащан і для людей з області, щоб вони тут працювали. І я думаю, що після виборів ми покладемо край тим всім подіям, які відбувалися.
Багато хто е, на зустрічах запитує нас, а чого саме ви йдете е, і чому ви вирішили, що ви щось зможете зробити? Я вважаю, що е, ми вже бачили багато років, е, які люди приходили до влади. Одні або приходять для того, щоб е, підтримувати свої амбіції, заявити про себе, другі приходять лобіювати свої власні інтереси своїх підприємств або свої особисті. В мене такої мети немає, е, тому що медицина – це специфічна галузь. Якщо ти не е, великий керівник і не задіяний у схемі, то ти будеш мати тільки ту заробітну платню, яку ми маємо. Але ж я, як громадський активіст, більше ніж рік працюю в антикорупційному комітеті громадського руху за процвітання Черкащини, де виконую свою посильну, свої, ну, свою якусь діяльність здійснюю. І що я хочу сказати, що зараз багато молоді, яка не хоче йти на вибори, бо зневірилась. Ви знаєте, працюючи в цьому комітеті, я зрозуміла, що не можна пробачати такого зневажливого відношення до свого населення всім гілкам влади. Якщо ми складемо свої руки і нічого не будемо для цього робити, то нас просто переведуть в розряд рабів в своїй ж державі. І тому я дуже вас всіх призиваю прийти обов'язково на виборчу дільницю і зробити свій вибір.
Іду я в депутати, якби перший раз я балотуюся. На це мене якби підштовхнули мої мешканці мого району, мого будинку. Так як я живу в цьому районі, і мене мої мешканці будинку вибрали мене старшою будинку, тому що дуже багато проблем у нас як і в районі, так і в місті, ті самі дороги, ті самі проблеми в нас в Ж К Х. Всі ці проблеми якби стараюсь навіть сьогодні. Сьогодні стараюсь вирішувати інших будинків. До речі, ось телефонувала до пана Отрешка, нашого начальника вуличної інфраструктури.
По, мі- по вулиці Обороні, недалеко від вас. Що там зараз робиться, ви самі знаєте цю вулицю Оборони.
Це просто танкова дорога.
Тому що мешканці мене просять, ті, що живуть Смілянська вісімдесят вісім, навіть директор автошколи каже, ну, каже, хоч ви, може, щось зробите. Ну що, я поки на своїх, е, сказати, засадах, я тільки зателефонувала його, запитала, коли ж ви зробите цю дорогу? Пообіцяв, що зроблять за три місяці. То, що вони зараз ведуть.
На Новий рік.
То, що, ні, до Нового року він казав, може, ми не встигнемо.
Це в нас по-черкаськи.
Він казав, до Нового року я не обіцяю. То, що вони зараз, ось як ви бачите, риють оці канави, ведуть з озера Ріца туди до перехрестя Леніна, ведуть оцю зливну каналізацію, то вони, то вони будуть зро-, робити цю зливну каналізацію і на вулиці Обороні.
По-черкаськи. Дощ пішов, кладемо асфальт.
Щоб, як знаєте, там у нас озеро стоїть на обороні, як підуть дощі, тому він сказав, дорогу туди немає смисла ложити. Треба зробити, з-, зробити зливну каналізацію, потім будемо класти дорогу. Ну, побачимо. Пообіцяли, як воно буде надалі, ми, ми це все побачимо.
Партія «Батьківщина» єдина, яка висунула сорок відсотків в своїх списках жінок.
Єдина тут за місто.
Новий закон, новий закон зобов'язали партії утримувати гендерну рівність, і всі єлі-єлі натягнули тридцять, умовляли там, затягали на налигачі. Партія «Батьківщина» сорок відсотків, і ви бачите, у нас дуже багато йде молоді. Це перша теза. Друга теза, що дійсно програма і ця команда – це програма майбутнього і програма реально для вас. Я вчора виступав у університеті Богдана Хмельницького, була зустріч з обласними депутатами, і були якісь такі дебати, але студенти, все закінчилось, а я лишився студентами, ми ще годину говорили про їхні проблеми, і люди, я бачу, що молодь реально хоче приймати участь у своєму майбутньому. Я вам скажу ще один аргумент, чому Анатолій Васильович і чому партія «Батьківщина». Я з Анатолієм Васильовичем, я приймав участь в двох революціях. Остання революція з Анатолієм Васильовичем ми були на Майдані в Києві і на Майдані тут. Я організував самооборону, Анатолій Васильович допомагав. Потім почався фронт, я пішов на фронт, рік фронту, пройшов там такі операції, як Іловайськ пройшов, пройшов Широкіна, вже Широкіна був керівником штабу штурмового підрозділу. От, в мене вдома проблеми, мама інвалід першої групи, війна трохи пішла на спад, я приїхав сюди, треба за мамою дивитися. Я, я жахнувся, я що тут побачив, у нас в Черкасах, знаєте, таке враження, що нас тут бомбили, не там, а тут нас бомбили. Протистояння в мерії, Дивна ситуація з бюджетом. Якщо депутат міської ради прихильний до існуючого мера, на тобі гроші на округ. Якщо ти не прихильний до мера, то нема тобі грошей на округ. І оце протистояння, дійсно, як каже Анатолій Васильович, місто стало заручником оцих схем корупційних, оцих, оцього протистояння, вісім років ця колотнеча. Зараз ці вибори – це єдина можливість для молоді поміняти середовище, в якому вони будуть жити, я надіюся, ще якийсь час вчитися, а саме головне – це перспектива надалі. Мерія, міська рада і обласна рада може сприяти е, збільшенню робочих місць, які вас цікавлять. Це люди, які можуть зробити, скажімо так, сприяти максимально комфортному вашому працевлаштуванню після навчальних закладів. Це ваша можливість своє життя якось систематизувати. Тому обов'язково треба прийти на вибори. Обов'язково треба не голосувати за оці гриби, які повилазили. Вчора не було, сьогодні все місто обклеєне якимись невідомими партіями. Хто за ними стоїть, з яких грошей вони фінансуються, ніхто нічого не розуміє. Це зроблено лише тільки для того, щоб відтягнути голоси. А знаєте, якщо щось мутно, якщо щось незрозуміло, значить обов'язково там якась халепа. Тому треба голосувати. Це ваш вибір. Ви можете голосувати за іншу партію, але голосуйте за партію, яка вже є якийсь, пройшла якийсь шлях, яка була хоча б при владі, в опозиції, яка хоч має якось відповідати за свої вчинки.